На нос не треба. Так.
Можна пшикати?
Можна. Друзі, всім привіт! Поки в нас не вимкнули світло, хочемо зготувати смачний обід буквально дуже-дуже швидко. Зробили ось такі конвертики. Пшикаєш?
Я
Давай, я на свій і на свій. Давай я тако. На. В такий конвертик ми кладемо шматочки апельсина та шматочки лимона. Використовуємо те, що в нас було вдома. Далі.
Мамі не можу.
Давай допоможу трошечки. А знаєш чому? Тому що треба отак от. Об себе руки не витирай. О, бачиш? Супер. Бери.
Лимончика.
Угу.
А це що?
Лимончик, це апельсинчик і декілька шматочків цибульки.
А наш апельсинчик наш.
Щоб пахнула наша картопля.
А можна мені спробувати?
Та можна. Дивись. Далі. Я заздалегідь замаринувала курочку в гірчиці, в соєвому соусі та в меді. І трошки додала паприки. Дивись, Уляшечка.
Я теж цибульки додам трішки.
Давай. Далі викладаємо ось так от красиво нашу курочку. Викладаєш чи тобі допомогти?
Викладаю.
Присолюю нашу картопельку, бо я її відварювала, не посолила. Картопелька в нас відварена. Перевертай іншою стороною.
Ось так.
Так, о, так, бачиш, тут порізані такі штучки. І клади красиво. Вау! Супер! Нічого страшного. Далі
А далі картопелька.
картопельку ось так красиво викладаємо.
А можна мені спробувати?
Та можна, звичайно.
Смачна. Лесенько викладаю собі.
Викладаємо ось так красиво картопельку.
Для м'яса.
Нічого страшного.
Можна підняти.
Звичайно, піднімай і туди. Бачу, дуже гарно, йду до тебе. До речі, спробувати.
Мам, спробуй.
Смакота. До речі, ми готуємо, поки наш Артемчик спить. Картопелька має бути трішечки відварена, в нас вийшло трішки сильно.
Що?
Картоплю трошечки переварила, але то нічого страшного. Цибульку мала також ще трішечки. Можна я тобі допоможу?
Я знаю точно, що коли діти допомагають вам готувати, вони тоді краще їдять. Перевірено на Уляні. Да, донь? Далі. Я зробила два соуси. Один ось цей, інший мед і йогурт.
Можна я мед і йогурт буду?
Добре, заливай, а я своїм заливаю. Опа! Оп.
Мед та йогурт?
Угу. Угу. Ось так у нас все смачненько вийшло. Зараз, доць, куди?
Було в цей. Зачекай, будь ласка.
Поставиш духовку?
Так, але в мене руки грязні. Чи хай буде так.
Біжи мий.
Можна помити, але ти не ставляй без мене.
Добре.
Моє?
Все?
Так.
Давай в духовку.
Мама, якщо що, запам'ятай моє з білим, а твоє з таким.
Добре. А з Артемчиком хто поділиться?
І я.
Добре.
Ну, це ж, щоб Артемчику не було гостро. І пич.
І наставляй.
Можна я нажму?
Духовочку давай під моїм контролем тільки, добре? Так. А ну скуштуй, ну що в нас там вийшло, чи смачно? Що скажеш?
Мені це трохи не подобається.
Не подобається?